Усім привіт! Як обіцяла, показую покривала. Ось куди я продвинулася. Так, ось я розпочала новий рядочок, але ще, ну, вже буду доплітати його. І так, з сьогоднішнього дня, ось це край тут, з сьогоднішнього дня і до слідуючого понеділка по рядочку я проходжуся, це покривало кожного дня. І слідуючий понеділок я вам покажу, що ж у мене виплітається. Ви знаєте, камера так не передає цю красу, яка в мене виходить. Трішки так е, е, дивлюся, як на камері, і дивлюся, як воно насправді. Насправді трішки красивіше. Так, обов'язково, обов'язково е, знизу і зверху, і по, і по боках також буде кайма. Кайма буде широка дуже, і з куточком. Ще поки я не знайшла, ну так, я продивлялася, але такого варіанта до цього ще не знайшла. Тому це попереду. І також за середину я казала, покривала за середину я поки в роздумах, хочеться квіти підібрати туди, а є думки, думаю, може залишити так, як воно є, і виплітати повністю. Ну там, ви, як пам'ятаєте по схемі, там середина йде кружечками. Тому ще не знаю. Буду дивитися, як воно далі виходить. Так, ну я задоволена, вам хочу сказати. Дуже задоволена тим, що так я продвигаюся, такий шматочок. Ніби це небагато, але з тим, що я взагалі, або він, воно лежало, або тільки по рядочку йшла, то тут за, за цей час я дуже задоволена. Так що ось такі справи, спостерігайте, далі буде цікавіше. І ще раз нагадую, що в слідуючий понеділок я вам покажу, куди продвинулась. Ну, це сім рядочків, але також там вже трішечки буде видно. Ось тут ось воно закриється, вже буде е, йти на з'єднання ось цих двох е, смужечок таких е, повними клітиночками. Так що ось така хвиля, як вона, як отут ось хвиля так іде е, е, біля цього кружечка, так і тут ось ця хвилька, вже вона йде на з'єднання, слідуючий рядочок. Ну, я спочатку цей рядочок дов'яжу, а потім вже буду далі. Так що Ви знаєте, навіть, ще раз зазначу, не думала, що так воно в мене буде гарно получатися. Думала, щось придумала сама собі таке. Хочеться покривало для свого ліжка, але думаю, як воно буде вигляд. Ну, тепер розумію, що вигляд буде гарний. Мої любі, я вам бажаю гарного настрою, бережіть себе, любові до Бога, любіть Бога. Це основне в житті людини. Все інше, як то кажуть, воно все розставляється на свої місця. Хто не підписався, підписуйтесь. Відео виходить щодня, попереду багато цікавого. А я вам, хто дивиться мене, дякую, що ви є. Дякую, що ви лайкаєте, що ви гарні слова пишете в коментарях. Просто дивитесь, і за це вам дякую. Дякую, що ви просто є. Все, мої любі, до завтра. Ще раз гарного настрою. Бережіть себе.